Якщо прийде до влади Залужний або Зеленський, а це два брата з однієї сім'ї англійської по знищенню українського народу. Зараз, щоб ви знали, Центральна виборча комісія підписала договора про проведення в Україні президентських виборів і сумісну підготовку. Тому думаємо, що вони нам готують, так як Залужний вже відкрив штаб в Лондоні чомусь, і діючий навіть заступник НАБУ веде його міжнародну діяльність. Українці, ви повинні вже чітко зрозуміти, що нам потрібно брати відповідальність за свою країну, бо вони нас тут доб'ють. І наша країна буде без українців. Рухаємось вперед і приєднуємось до Токаря з партії «Гарант». І тоді буде і демобілізація, і справедлива мобілізація силових структур, і буде амністія С З Ч, повна та беззаперечна. Будемо трансформувати нашу країну в нову систему управління і виходимо з рабства з зовнішнього світу.